Сьогодні я також вжив заходів, щоб відновити максимально жорстку політику щодо іранського режиму, і ми знову запровадимо якнайсуворіші можливі санкції, зведемо експорт іранської нафти до нуля і зменшимо здатність режиму фінансувати терор по всьому регіону і світу. Коли я покинув посаду, не було загрози. Я не змог продати нафту. Ніхто не купував нафту, бо я сказав, не купуйте її. Якщо ви купите, ви не зможете вести жодних справ зі Сполученими Штатами. І Хамас не фінансувався, Хезболла не фінансувалася, ніхто не фінансувався. Кажу це і кажу це Ірану, який слухає дуже уважно. Я б хотів мати можливість укласти хорошу угоду, угоду, щоб ви могли жити своїм життям, і ви будете робити чудово, ви будете робити чудово. Неймовірні люди, працьовиті, красиві, просто неймовірна група людей в Ірані. І я їх добре знаю. У мене багато друзів з Ірану і багато друзів, які є американцями з Ірану, і вони дуже пишаються Іраном. Але мені було ненависно це робити, просто щоб ви розуміли. І я сподіваюся, що ми зможемо зробити щось, щоб це не закінчилося дуже катастрофічною ситуацією. Я не хочу, щоб це сталося. Я дійсно хочу бачити мир і сподіваюся, що ми зможемо це здійснити. Вони не можуть мати ядерну зброю. Це дуже просто. Я не ставлю обмежень. Вони не можуть мати одну річ. Вони не можуть мати ядерну зброю. І якщо я вважаю, що вони матимуть ядерну зброю, незважаючи на те, що я щойно сказав, я думаю, що це буде дуже невдало для них. Якщо ж з іншого боку вони зможуть нас переконати, що не будуть, і я сподіваюся, що зможуть, це дуже легко зробити. Насправді це дуже легко зробити. Я думаю, у них буде неймовірне майбутнє.
І принести мир.
Ми також.
Ми також поділяємо однакову думку щодо Ірану. Це той самий Іран, який намагався вбити нас обох. Вони намагалися вбити вас, пане президенте. Вони намагалися через своїх підлеглих вбити мене. Ми обидва зобов'язалися зупинити агресію Ірану в регіоні і гарантувати, що Іран ніколи не розробить ядерної зброї.